Добрий день, діти! Сьогодні ви дізнаєтесь, які зміни відбуваються навесні в живій та неживій природі. Зміни в природі з настанням весни приносять радість не лише людям, а всій живій природі. Весна – це час пробудження природи. Вона приходить після зими. Зимовий холод відступає, а на зміну йому приходить весняне тепло. Сонце починає прогрівати ґрунт, але погода все ще марлива. Теплі дні раптом змінюються холодними, сніговими. Недарма в народі кажуть: весна та осінь на дню погод вісім. Поступово сходить сніг і з'являються перші проталини. Сонце все вище підіймається над землею, віддає все більше свого тепла, пробуджуючи природу від зимового сну. На полях починає таяти сніг, джурчать перші струмочки. На небі з'являються білі хмари баранці. Вони називаються купчастими хмарами. На річках починається льодохід. Річки переповнюються водою і виходять з берегів. Настає час повеню. Це все ознаки настання весни в неживій природі. І головна з них – танення снігу. І змінами в неживій природі відбуваються зміни в житті рослин і тварин. Ліс пробуджується, наповнюється звуками. Рослини тягнуться вгору, намагаючись отримати якомога більше сонячного світла. На деревах і кущах розпускаються бруньки. Це означає, що відновився сокорух. Починають зеленіти листочки на деревах. На узліссі з'являється перша травичка, зацвітають квіти. Прийшов час повертатися перелітним птахам. На початку березня раніше всіх прилітають граки і шпаки, а за ними жайворонки, зозулі, ластівки. Навесні птахи в'ють гнізда. У квітні прилітають лелеки. Блукаючи по луках, лелека шукає собі їжу, жаб, комах. Вони влаштовують свої гнізда на невисоких деревах, стовпах, дахах. Їх гнізда схожі на великі купи хмизу. Ранньою весною народжуються зайченята, більчата.
вовченята, лисенята та багато інших тваринок. Прокидаються від зимової сплячки ведмеді, їжаки, борсуки. Але з барлоги вони виходять вже з дитинчатами. Змінюють колір своїх шубок заєць, білка і горностай. Ось такі зміни відбуваються навесні в природі. Дякую за увагу!